Близько 1000 гектарів земель по Україні відведено для учасників бойових дій. Про це, відкриваючи селекторну нараду, повідомив заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Роман Абрамовський. Він підкреслив, що на сьогоднішній день 75% військовослужбовців, які отримали статус учасника бойових дій, вже подали заяви на отримання земельних ділянок. Найбільше таких заяв в Рівненській та Івано-Франківській областях. Проблемними регіонами у земельному питанні на сьогодні є Київщина та місто Київ. Що стосується Житомирської області, то найбільше заяв від військовослужбовців та учасників АТО і членів їх сімей надійшло по містах Житомир, Малин, Новоград-Волинський, а також по Житомирському, Коростишівському, Ружинському та Попільнянському районах області.
В нашій області таких великих проблем, як ви слухали на селекторній нараді, як у місті Києві, стосовно виділення земельних ділянок немає. Більш того, у нас вже є кошти для того, щоб розпочати програмні кошти для того, щоб розпочати надавати відповідні житлові приміщення як учасникам АТО, так і тим, хто через наш департамент, які втратили кінцівки, на жаль, тобто особливо, ну, будемо так сказати, потребують поліпшення житлових умов. Я думаю, що саме земельні ділянки – це не найбільш нагальна проблема, яка сьогодні хвилює наших демобілізованих учасників АТО.
Також у ході селекторної наради керівник апарату Мінрегіону В'ячеслав Негода звернувся до органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування активізувати роботу в напрямку формування об'єднань територіальних громад в областях. Зокрема, дієвіше посприяти громадам, які виявили бажання об'єднатися, у прийнятті рішень про утворення об'єднаних територій громад і оголошення перших місцевих виборів. У Житомирській області станом на 31 липня процес об'єднання громад ініційовано в 452 сільських, селищних і міських радах. Рішення про надання згоди до об'єднання територіальних громад прийнято в 180 сільських та селищних радах. До облдержадміністрації на надання висновку щодо відповідності проекту рішень Конституції та законам України подали 4 територіальні громади.